Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо L E D-лінзи від компанії iDial, модель U сім D H чотири сто ват. Дані лінзи мають діаметр один і чотири дюйма, поставляються в фірменній упаковці. Тут у нас є рукавичка для заміни ламп. І ось так от виглядають L E D-лінзи. Потужність сто ват мають е, дані лінзи, як заявляє виробник. Е, діаметр, як я вже сказав, один і чотири дюйма. Під цоколь аш чотири, тобто дальній і ближнє світло у нас в одній лампі йде. На кожній лампі має, кожна лампа має дві системи охолодження: активну в вигляді кулеру і пасивну в вигляді радіатора. Підключається на живлення як дванадцять, так і двадцять чотири вольт з допомогою стандартного роз'єму. На дроті підключення є драйвер невеличкий. Друга лампа з лінзою абсолютно ідентична. Зараз ми одну з ламп під'єднаємо на дванадцять вольт і подивимося, як вона буде відсвічувати. Так, підключаємо живлення. Ось так от відсвічує лампа, досить яскраво. Лінза чітко обрізає зайвий, зайве світло, бачимо. І також є невеличкий перехід. Тут, на жаль, не можу далі вам відвести, щоб показати, як вона краще світить. Ну, десь відстань біля метру від столу до лампи. Відсвічує дуже і дуже яскраво. Температура світіння у нас заявлена шість тисяч кельвінів. Потужність, нагадаю, сто ват. При купівлі на дану, на даний комплект лінз обов'язково розповсюджується гарантія. Додаткові характеристики і вартість комплекту лінз ви зможете дізнатись на нашому офіційному сайті avtozvuk крапка ua.